Пане Максиме, як ви думаєте, я вас за що телепортовано?
Та ну є за що.
М?
Є за що.
Ну як ви думаєте, за що?
Ну, за те, що ми не займалися не тим, чим потрібно було.
А ще за що?
М?
Ну, а за ще що, шановний, як ви думаєте?
Ще не знаю.
Не знаєте? Прям так і не знаєте, так? Ну добре. Тоді ж, я думаю, відкриємо вже. Щас пан Матео зайде і відкриємо вже карти з ним. Всі за ваші порушення. І за що ви були телепортовані?
А, ну ще я його вбив, звичайно.
Вбили чи вбив?
Вбив, звичайно.
Вбив. Кого саме?
Матео.
А ще кого?
А ще кого? Ну, і все, більше нікого.
Точно нікого?
Ну, точно.
А Катерина? Ну, ви її не вбили, ви її нанесли урон.
Коли?
Коли вони почали від вас уїжджати на скутері, ви почали вслід за ними стріляти. По Катерині пішов.
Ну, я по колесам стріляв, не знаю.
Хочете сказати, що Ну, по колесам, а регало по
Ну, рандом. Куди попаде. Там же ж розкид великий.
Куди прямо попаде? Так ви цілились у колеса чи
В колесо. В колесо.
потім там десь зайшов Матео, дивіться. А, він сидить. Сам прямо з спілкування. Ось. Пане Матео, ви тут? Не Матео.
Ульо.
Ульо, пане Матео, добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Та все добре.
Як думаєте, за що було телепортовані до адмінзони?
Даже не знаю. Ну, їздили, катались.
Їздили. А де їздили саме? На чому їздили?
На мопеді.
А де саме їздили?
По дорозі.
Угу. По дорозі, а де саме?
Ну, тільки що я їхав по дорозі.
По дорозі.
В Дніпрі, а в Києві там я не пам'ятаю.
В Дніпрі або в Києві, я понял.
Я не пам'ятаю, пам'ять погана.
Ну що можна сказати, ребята? У вас прогул робочого дня. У всіх трьох. У Наливайка, пана Максима НПУ Києва ще й ДМ.
Чекайте, прогул робочого дня — це коли ти без форми, а не коли в формі.
Ну, ви в формі були, займалися особистими справами, ребят. То ви з пані Катериною під ручку бігали з букетом цвітів в масочках.
Ну, це особисте.
У страху ще попадало в Катерину.
Ще раз? Що попадало?
Да, попадали. Я якраз за ним скільки
Да.
Ну, то розкид був.
Ну, розкидував. От вам і розкид.
Я по колесам стріляв.
Ну, по колесам, не по колесам, визначить ГА вже. Або ЗГС Держ. Ну що, ребята, що будемо робити? Я так розумію, ЗГС Держ зайнятий, а у нас полковник, кандидат на адміністратора СБУ Дніпра чи хто його там Києва.
Бачите і відпустити. А хто?
Ну ви, у вас же ж КА приписка. У вас же ж КА.
Ні, я не кандидат.
А хто ви?
Я не знаю, мене. Я зам, це як його підполковник СБУ.
У вас приписка стоїть КА, кандидат адміністратора або куратор адміністрації.
Я не знаю, хто мені це поставив, але я зараз подивлюсь.
Я добре зрозумів. Друге питання. Чому у вас не стоїть префікс, що ви полковник СБУ?
А я не знаю, у мене все є, я тільки що мені хтось, походу, змінив. У мене все стояло. Он даже, це як його, генерал поліції Максим може підтвердити, що у мене все стояло.
Зараз почекайте.
Катерина, ви бачите, що ваш співробітник як редагує?
Ви мені
Ні, я пані Катерині, яка лідер ЗМІ.
Так? А дивіться, там теж така штука, що не завжди правильно система працює.
Ви бачите?
Типу, я їм про це говорю, я розумію, типу, я їх вчу, що так не можна, але часто ще повідомлення обрізає просто.
Кристофер, зачем меня Дима подкидывает? Кастром. Куратор администрации еще один. Ростик, зачем меня куратор администрации подкидывает? Скажи мне, пожалуйста.
Та я тільки що там все змінив, подивіться, добре?
Да, все добре. Да.
Тому що я не знаю, у мене все стояло, а чому воно змінилось?
Все добре. Так, ребята, ну що? Пане Ростик, що ви скажете по поводу... Сейчас до вас телепортується ще один куратор адміністрації, Дімочка. І вас може попитає, там, не знаю, по поводу мене. Як думаєте, що будемо робити?
Русик, ты меня вызывал?
Так. Я зараз з Сережею тут, ну, той що Тесла, вирішую. Побудь зараз цей замість мене поки.
А что тут такое? Ну, я ненадолго.
Сень, у трех...
Потому что я на футбол еду. Ну, собираюсь.
А, ну вот, Сеня не может.
Ну, давай, коротко.
То есть, скажи, объясните, коротко, ясно скажи, я вам сейчас дам все приговорка и все.
Короче, смотри, получается, у трех из трех, получается, прогул робочої зміни, займання особистими справами, а у Наливайка Максима ДМ.
Ну. И?
Що і?
Ну, так. Ну, продолжай дальше.
Ну, ми їх телепортували, вони почали розмовляти, я запитав у них, як ви думаєте, за що самі телепортовані? Всі вроді би, плюс-мінус зізналися за що.
Подожди, а кто это у нас там? Кто из кто?
Максим Наливайко, лідер НПУ Києва, Матео Кеннеді, заместитель лідера СБУ Дніпра, і Катерина Моретті, лідер ТСНС.
Смотри, у тебя для этого есть зам ГС.
ЗМГС сейчас разбирается там на протяжении 20 минут с еще каким-то администратором. А я попросил, мы
А что он полез к администратору?
Он разбирается именно, помогает вроде бы ему там что-то. Вроде бы как.
Чем?
Я не знаю, вроде бы что-то они там один на один зашли, короче. Я решил просто показывать ГА нашему, какие у нас лидеры и заместители лидеров. Сразу с первого словил на замлидеру МОЗ Днепра захват территории в рабочий день не по форме. И тут троих словил за прогул робочого дня, плюс займання особистими справами в робочий день по формі. А Максима Наливайка ще й ЗДМ.
Ты уверен, что там у тебя есть доказательства к всем?
У Сережи есть, у Сережи есть. У Сережи фрапс есть, как он стрелял Наливайка.
Нема. Стрелял по кому?
Нема, підожди, ти ж казав, що є, у тебе якраз фрапс іде.
Я говорю, не про все говорю.
Ага, вот так вот. Ну, ребята, реально, блин, ребят, ви мене так скоро виведете, що я прийдеться мені, походу, не на iPhone знімати, а бандикам скачувати.
Ай, бля.
Ну, я думаю, тут розмови хватить. Я не в прямому, щоб видавати покарання якісь суворі, там, виговори, догани, там, т.д. і т.п. Я хочу з ними просто поговорити. Вони, я думаю, розуміють, що зараз іде недоработка самих правил серверу, саме правил лідерів, зараз їх нема, вони можуть займатися.
Ну, хорошо. Все, я услышал, я услышал. За прогул рабочего дня что дают? Выговор. Они дают своим сотрудникам выговор. Вот и мы дадим. Обычный выговор. Но по хорошим делам я вам даю, ну, не вы, даже я не знаю, что он дать, или выговор, или. Сейчас даже я подумаю.
Я думаю, усну догану, да і все видать просто всім. І ти приймеш
Ну, что, подожди.
Наприклад, я придумав для Максима вже. Усна догана на зняття лідеру НПУ Києва, на зняття усної догани 5 тренувань, 5 лекцій составу, 120 хвилин патруля. 120 хвилин патруля, получается, і піймати 5, і піймати Шесть человек з фрапсом, там, де буде отиграно, то, що він перевіряє через паспорт, що людина знаходиться реально в
Я вибачте, я вас переб'ю. А можете після цього всього, коли залишитись, я хочу з вами поговорити.
Добре. Получається, там, де буде бачно, що він виігрує РП, тобто розпізнає його личный для того, все красивенько, вызывает Миранду ему зачитывает, если человеку нужен этот, если человеку нужен адвокат, либо телефонный звонок, предоставляет это все, да.
Прекрасно тебя услышал. Зови сюда ГС. А, никто ж не вытянет сюда ГС.
Я могу быть, я на данный момент, я сейчас могу быть ГСом.
Зам ГС тяни сюда.
А что он? Он в приватке сидит с 2 на 2, 1 на 1 точнее.
Ну, и что из этого? Зови, пиши ему. Чего мы должны, почему должен заниматься ГА и замГА, если есть для этого зам ГС? Я разбираюсь зам ГСом, а зам ГС пусть занимается своими лидерами. Чего вы вот это вот зоветесь время ГАшников, зам ГАшников? Они вообще, если сейчас бы не было бы здесь гравців, я бы тебе сказал бы.
Сень, я тебе так скажу, Сень. Мы сами сидели в Войсе, да, в Войсе и с Сережей мы сидели, с Ростиком и с Сережей мы сидели. Я решил показать, как, чем занимаются его лидеры. Этот, первого буквально по килл-листу увидел заступника лидера МОЗ Днепра, чем МОЗ Киева. Сказал, этот, Ростик, зайди в спек, он зашел, он увидел. Ну, я ничего не могу сделать, потому что сейчас правил нет. То есть для лидеров визами. То есть и мы дальше вот так вот в ДС пошли, я говорил такой, так, смотри, айдишник такой так, он заходит в спек и смотрит, что реально занимается своими делами люди. То есть вот так.
Чуєте, а ми можемо вже з Катериною йти? Ну, бо мені треба йти вже.
Ну, у вас ще очікується ваш вердикт, шановні.
А, ну просто я думав, що догана і все.
Тобто вам воно Тараса
Ребята, алло, стоп, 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 стоп. Николай, Стой.
Да.
Заму Дагана, лидером устный. Все. Вердикт окончен.
Зам Дагана, Лидер. Заму Дагану, а лидером по устному. Хорошо. Значит, смотрите, ребята, Макс, то, что я тебе говорил, проводишь на снятие устного.
Да, есть вопрос еще?
То есть Три тренировки, три лекции, 120 минут патруля.
То есть 2 часа патруля. Я думаю, ты это сможешь сделать, смотря как ты в онлайне. Проведение трех собеседований и арешт, давай арест трьох преступників з повною фіксацією, як до нього під'їжджаєш, як з ним взаємодействуєш і як його садиш. Все Понятно?
Я поняв. Вопрос ще є по адвокату. Адвокатів нема зараз, лідера ВРУ нема.
Ігруєш через do, через me, do, try. Тобто там слеш do, адвокат відповів на виклик, слеш me, адвокат слеш me, слеш do, адвокат приїхав, почав розглядати справу, т.д. і т.п. А тепер, Катерина, до вас відредачити 100 объявлений, получается 100 объявлений відреагувати, фу, ну ви поняли. 100 объявлений, провести 3 собеседования, провести 3 лекции, 3 тренировки для состава и 4 часа онлайна. Все, мы хватит вам. По поводу доганы замлидера СБУ. По поводу доганы замлидера СБУ, получается. Получается проведение, получается, 15 тренировок, 15 лекций. А потом, получается, проведение. Сеня, у вас собески СБУшка проводит или нет?